Вітаю! Уявіть собі, що можна збудувати цілу націю за допомогою книжок. Звучить як фантастика. А от 8 грудня 1868 року у Львові заснували товариство «Просвіта», яке зробило саме це. Історія просто неймовірна, тож давайте розбиратись, як їм це вдалося.
От справді, давайте задумаємось, як взагалі народжується нація. Це ж не просто про те, щоб намалювати кордони на карті чи створити уряд. Історія просвіти дає на це питання дуже неочікувану відповідь. Іноді нація починається з ідеї, зі спільного бажання знати більше.
Щоб зрозуміти, наскільки це було грандіозно, треба перенестися у 19 століття. Українські землі розірвані між двома велетенськими імперіями – російською та австро-угорською. Будь-яка згадка про національну єдність жорстоко придушується. По суті, бути українцем у той час – це вже був акт спротиву.
Ну, все почалося з іскри. Це була весна народів 1848 року, яка сколихнула всю Європу. Ідея витала в повітрі. І хоч минуло 20 років, у березні 1868 у Львові нарешті зібралася група молодих, запальних активістів. І ось 8 грудня того ж року відбулися ті самі перші збори, що змінили все.
І знаєте, скільки людей прийшло на ці історичні збори? Організатори, мабуть, чекали натовп, а прийшло всього 64 людини. Здавалося б, ну що таке 64 людини? Але справа була не в кількості. Це був, як то кажуть, цвіт інтелігенції. Люди, які були готові не просто мріяти, а діяти.
Так, добре. Що ж вони задумали? Якою була їхня місія? А місія була простою і водночас неймовірно амбітною – збудувати націю. Але не мечем, а словом. Їхньою єдиною зброєю мали стати знання.
Сама назва, от послухайте, «Просвіта» – це ж цілий маніфест. Це не просто слово, це буквально програма дій – нести світло знань у найтемніші куточки, щоб розвіяти морок бездержавності.
І от що цікаво, найкраще їхню ідею сформулював не якийсь професор, а звичайний студент Андрій Січинський. Його слова, по суті, стали неофіційною програмою товариства. Тобто логіка яка? Шлях до незалежності лежить не через барикади, а через освіту. Спочатку свідомий народ, який відчуває себе єдиним цілим, і тільки потім держава. Геніально ж!
Добре, ідея амбітна. А як щодо реалізації? Адже говорити можна багато. Але вони почали діяти. І будувати вони почали справжнісіньку імперію. Імперію читалень.
І ви тільки подивіться на цей розмах. Вони ж не зупинились на чомусь одному, ні. Вони видавали книги, підручники, відкривали тисячі, тисячі бібліотек та читалень по селах, засновували друкарні, театри, кіно, музеї. Це був не просто рух, це був справжній культурний вибух, який охопив буквально все.
Все це, звичайно, коштувало грошей, і участь у цьому русі теж. Щомісячний членський внесок становив 1 крону. Здається, не так вже й багато, правда? Але що ця одна крона означала насправді?
А тепер для порівняння, ціла вівця на ринку тоді коштувала 2 крони. Дві. Тобто щомісяця звичайні люди віддавали половину вартості вівці не на їжу, не на господарство, а на книги та освіту. Уявляєте рівень мотивації? Це була не просто пожертва. Це була справжня інвестиція у майбутнє.
І, звісно, такий рух не міг обійтися без своїх зірок, справжніх титанів. Наприклад, Іван Франко очолював цілу філологічну секцію, а Олена Пчілка видавала альманахи. Саме такі люди своєю працею та енергією перетворювали ідею на реальність.
І ось тут починається найцікавіше. Бо ця, здавалося б, суто культурна ініціатива поступово почала переростати у щось набагато більше. Просвіта неминуче ставала потужною політичною силою. Тобто це вже не просто прочитання книжок у селі, це вже були конкретні політичні вимоги до імперської влади, право викладати українською мовою в школах, створення українського університету у Львові. Це був прямий і дуже сміливий виклик системі.
А тепер увага! Просто цифра, яка показує результат. Коли у 1917 році виник перший український уряд, Центральна Рада, то 122 її члени були просвітянами. 122! Це не просто вплив, це пряме формування політичної еліти.
І це, по суті, апогей всієї історії. Просвітяни стали кістяком перших українських держав. Просто вдумайтесь у ці цифри. Від третини до майже половини всіх міністрів та урядовців були людьми, яких виховала Просвіта. Ось так культурна організація буквально перетворилася на державу.
Але, як це часто буває в історії, тріумф не тривав вічно. Настали дуже темні часи. І цю ідею, цю організацію намагалися просто стерти з лиця землі. Проте виявилося, що ідеї набагато живучіші за імперії.
У 39-му році прийшла радянська влада, і Просвіту просто заборонили. Здавалося б, все, крапка. Але ж ні. Дух організації жив. І в 1987 році, ще за Радянського Союзу, активісти відродили її. І вона існує до сьогодні, продовжуючи свою історичну місію.
І от вся ця історія підводить нас до одного, але, як на мене, надзвичайно глибокого питання. Якщо жменька ентузіастів, озброєна лише книгами та ідеєю, змогла закласти фундамент для цілої нації, то якою ж насправді є сила знань і освіти у нашому світі сьогодні? Подумайте про це.